Подробиці загибелі помічника Залужного, мовний скандал за участі колишньої нардепки та мовознавиці Фаріон та перша евакуація українців із сектора Гази. Детальніше про ці новини поговоримо далі. Я Аліна Клименко. Це дайджест новин «Несеться». Вчора ввечері з'явилася інформація про загибель майора Геннадія Частякова, помічника та близького друга головнокомандувача ЗСУ Залужного. І перші думки мої були про диверсію, що б означало, що росіяни змогли дуже близько підібратися до військового командування. Але згодом з'явилися деталі. Отже, вчора у Частякова було день народження. Йому виповнилося 39 років. За даними правоохоронців, чоловік привіз додому в село Чайки на Київщині подарунки від колег. Вдома була його родина – дружина, син та донька. А в одному з пакунків були справжні гранати – 6 штук. І Частяков разом із сином взяли одну до рук. Як вона вибухнула, описав міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Втім, у дописі не йшлося за чиїми словами, він це переказує. Отже, це були гранати нового західного зразка, пише Клименко. Спершу до рук боєприпас взяв син та почав крутити кільце. Далі військовослужбовець забрав гранату в дитини та висмикнув кільце, спровокувавши трагічний вибух. Частяков загинув на місці. Його 13-річний син зараз в лікарні у важкому стані. 11-річна донька також зазнала ушкоджень, але незначних. Нерозірвані 5 гранат відправили на експертизу. І смертельний подарунок Частякову зробив колега, за нашими джерелами, полковник Тімченко. І він сказав Частякову, що вони бойові. В кабінеті дарувальника згодом знайшли ще 2 гранати, пише міністр Клименко.
Очевидно, на жаль, всерйоз ці слова не сприйняв загиблий. За цією інформацією, яка зібрана наразі, ми можемо стверджувати, що це був саме нещасний випадок, саме необережне поводження з боєприпасами.
І залишається багато запитань. Наприклад, чому один співробітник Генштабу дарує іншому співробітнику Генштабу бойові гранати, бо це елементарно порушення закону про обіг зброї. Суспільне намагається отримати коментарі від Генштабу та МВС. Чекаємо відповіді. І поки триває слідство, розслідуванням кримінального провадження від сьогодні займатиметься Державне бюро розслідувань. Кримінальну справу відкрили за двома статтями – це умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Але я можу вам розказати трохи інформації про самого Геннадія Частякова. Він родом з Донеччини. В Україні жив останні 5 років, повідомляє Рух Чесно. У нього залишилося 4 дітей. Залужний про Частякова написав, цитую, «З початку повномасштабного вторгнення Геннадій був для мене надійним плечем, повністю присвятивши своє життя Збройним силам України і боротьбі з російською агресією».
Знову скандал на фоні мовного питання. І знову в центрі уваги колишня нардепка та докторка філологічних наук Ірина Фаріон. Жінка видала чергову заяву під час інтерв'ю із українською журналісткою Яніною Соколовою. Тепер Фаріон різко висловилася щодо українських військових, що розмовляють російською. Мова, зокрема, йшла про бійців із Азову та 3-ї штурмової бригади.
Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. То виконуйте закон.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну, це несправедливо.
Українцям, якщо вони говорять...
Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
У дописах під відео люди традиційно розділилися на два табори. Одні пишуть, що слова Фаріон – це зневага українських патріотів, якою б мовою вони не говорили на нулі. Інші підкреслювали, що не можна любити Україну російською мовою. Відповіли на закиди й самі військові, зокрема, заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін навіть написав перший російськомовний пост у своєму телеграмі спеціально для Фаріон.
Ніхто тобі не давав права відкривати рота в бік бійців Азову, 3-ї штурмової або будь-якого іншого підрозділу української армії. Тому просто йди ти.
Ще кілька військових звинуватили Фаріон в розколі українського суспільства та грі на руку Росії. Так вважає й нардеп від «Слуги народу» і заступник голови оборонного комітету Верховної Ради Єгор Чернєв. Він закликав Службу безпеки України перевірити висловлювання Фаріон. Вже відреагував й український омбудсмен Дмитро Лубінець. Він також закликав СБУ, Нацполіцію та Національну раду з питань телебачення і радіомовлення перевірити негативні висловлювання на адресу військовослужбовців, які спілкуються мовами нацменшин. Він нагадав, що у ЗСУ служать і чоловіки, і жінки з різних національних спільнот, різного віросповідання та переконань, і порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності та за іншими ознаками карається, зокрема, ув'язненням до 5 років. До речі, Фаріон – професорка кафедри Львівської політехніки. Студенти ж вимагають її звільнення.
Ну, мені здається, що зараз в Україні війна, і ми не маємо якимось чином створювати такі гасла, які сказала Ірина Фаріон.
В університеті прокоментували висловлювання викладачки Фаріон щодо російськомовних військових наступними фразами. У Львівській політехніці діє кодекс корпоративної культури, який визначає моральні принципи, правила та норми спілкування і поведінки учасників академічної спільноти нашого університету. Однак Львівська політехніка не несе відповідальності за висловлювання працівників та студентів поза університетом.
А українці отримали дозвіл виїхати з Гази. Поки мова про 101 громадянина нашої країни, повідомив посол України в Ізраїлі Корнійчук. Загалом на евакуацію записалося більше 300 людей. Евакуація має розпочатися вже сьогодні, 7 листопада. Утім, скільки українців виїде з сектора Гази, буде зрозуміло тільки по факту ввечері, сказав Корнійчук. Співробітники посольства вже готуються зустрічати українців на кордоні з Єгиптом та Газою. Решту обіцяють випустити в середу, сказав Корнійчук. І також на прохання української сторони мають випустити 51 громадянина Молдови. Страйк на кордоні Польщі з Україною триває. Там від учора польські перевізники блокували роботу трьох контрольно-пропускних пунктів. Вони ускладнюють рух лише вантажного транспорту. Блокада не стосується гуманітарних вантажів, приватних легкових авто. Щоправда, вже сьогодні Польща зовсім не приймає вантажівки з України, які йдуть через пункт пропуску Ягодин. Зранку там стояло близько 160 автівок, які сподівалися перетнути кордон. А рух для вантажівок з Польщі в Україну також обмежений, прокоментував ситуацію речник прикордонної служби Андрій Демченко. На протест відреагували у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України. Там зазначили, що досі не отримали офіційних вимог від протестувальників. Також у міністерстві заявили, що намагаються вирішити ситуацію, готові до конструктивного діалогу, щоб інтереси обох країн були враховані. Для цього тримають контакт із нашим посольством у Польщі, Міністерством інфраструктури Польщі, Єврокомісією, українськими перевізниками й прикордонними службами. А я вам нагадаю, польські страйкарі заблокували найбільші пункти пропуску на кордоні з Україною та висунули умови повернути для українських перевізників комерційні дозволи. Адже після спрощення перевезень між Україною та ЄС виникла надмірна конкуренція. На цьому у мене все. Я вас запрошую традиційно продовжити розмову в коментарях. Там ми можемо обговорити, які новини вас сьогодні зачепили найбільше.